Привіт, малятка козачатка! Сьогодні пропоную зіграти в гру «Так або ні». Я буду задавати питання, якщо це буває восени, ви кажете так, якщо це не буває восени, ви кажете ні. Починаємо, дітки. Часто льють дощі. Дерева змінюють своє вбрання. Сонце світить дуже жарко. Восени збирають урожай. Восени ростуть грибочки. До нас прилітають комахи. Восени листя з дерев опадає. Дітки можуть засмагати. Молодці, дітки, відповіли все правильно. До побачення!